Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Не вдача, а Христос. Колосян 1:17. Він є перший від усього і все ним стоїть. Згідно журналу Discover, у Всесвіті існує близько 700 квінтильйонів, це цифра 7 із 20 нулями, планет, але серед них немає жодної, яка схожа на Землю. Астрофізик Ерік Закрісон каже, що однією з вимог до планети, яка може підтримувати життя, є її орбіта в золотій зоні з відповідною температурою та можливістю для існування води. 700 квінтильйонів планет, Земля – єдина планета, де умови є саме такими. Закрісон дійшов висновку, що планеті Земля якимось чином дуже пощастило. Апостол Павло запевняв віруючих у Колосах, що Всесвіт існує не завдяки пані вдачі, а завдяки праці Ісуса. Апостол представляє Христа як Творця світу, бо ним створено все. Ісус не лише є могутнім Творцем світу, але і все ним стоїть. Він зберігає у світі належну температуру, необхідну для існування людей. Ісус підтримує світ, виявляючи досконалу мудрість і безмежну силу. Насолоджуючись красою світу і живучи посеред цієї краси, звертаймо увагу не на випадковий збіг обставин, а на цілеспрямовану, суверенну, могутню та люблячу діяльність Господа Ісуса Христа, в якому вся Божа повнота. Що для вас означає знати, що Ісус контролює природний світ і ваш особистий світ? У чому проявляється ваша залежність від Нього? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що мудро, з любов'ю створив цей світ і підтримуєш його. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».